Бажаю здоров'я, шановні п'ятикласники! Дуже скоро перед вами відкриваються двері середньої школи, з чим я вас і вітаю. Багато нових предметів, багато нових вчителів. Особливість полягає у тому, що кожен предмет буде створений в окремому Google класі. Так давайте пригадаємо, як заходити у Google клас. Немає нічого складного, якщо чесно. Кожного з нас вже є пошта Gmail. Нам лише у пошуковій системі треба ввести Google клас, натиснути пошук, відкрити перше посилання, яке перед нами відкриється, і звернути увагу у правому верхньому куті хрестик. Натискаючи на нього, нам пропонують приєднатися. Ми натискаємо кнопку «Приєднатися» і бачимо, що в нас просить код курсу, який надав нам вчитель. Наприклад, вводимо код курсу, який надав нам вчитель фізичної культури. Так, сорок шість сімдесят шість. Натиска-, натискаємо «Приєднатися». І що ми бачимо? Ми приєдналися до курсу «Фізична культура п'ять Б». Тут є стрічка, де будуть новини від вчителя, також рубрика «Завдання», де будуть надані завдання учням, та користувачі. Ми будемо бачити, хто в нас є у класі. Дякую всім за увагу!